Потужні безщіткові пилки акумуляторні, гілкорізи, їх в народі називають AVANT. Тут він має 20-ку шину, квадратний зуб, захист. Коли ви ріжете, воно не летить в лице. Автоматична подача мастила. 150 мл воно автоматично подає. Кріпиться шина на двох шпильках, бокова натяжка. Ось тут зубчастий упор металевий. Я ще не зустрічала гілкорізів, у яких буде металевий зубчастий упор. Тому, коли ви ріжете деревину, корпус не трісне. Для того і зубчастий упор. Перевірте свій гілкоріз, чи є у вас зубчастий упор. Захист руки отличный, защита і пуск. Нажимаємо і вмикаємо. Потужна класна пилочка, вона зараз працює на акумуляторі 20 вольт 4 ампер часа. Як ви знаєте, літіонна батарея, гарно тримає заряд. Є в комплекті йде дві штуки. Ціна повного комплекта з двома четверками, з двома акумуляторами та повноцінний зарядний пристрій, ціна буде 5400. Такий самий комплект. Гілкоріз, акумулятор, зарядний пристрій, інструкція по експлуатації, шестигранник і отверточка для натяжки цепі, для кріплення бокової шини йде в комплекті. Тільки акумулятор тут 20 вольт, 8 ампер часов, літіонний акумулятор з USB зарядом. Або ви можете його з USB заряджати зі свого телефону, або цей акумулятор ви можете підзарядили, коли з'явилося світло, і навіть свій телефон підзарядати від цього акумулятора.